Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри! Сьогодні 14 березня. Ще є таке свято святої мучениці Євдокії. От. І ми продовжуємо читати Слово Боже. Ще хочу сказати такі новини. Ну, я рідко кажу про новини, що Печерський лавру звільняють від московських попів. І вже такі крики, хто ж там буде жити, де вони знайдуть монахів. Там живе десь 1000 людей, із них 200 монахів. Ну, я думаю, коли закінчиться війна і треба буде духовно реабілітація над воїнами, я думаю, можна їх поселити там дуже багато. І щоб скільки то капеланів, священників попрацювали з цими воєннослужащими, які дійсно при війні отримали такі духовні і душевні травми. Це їх дуже багато буде, тисячі. Тому прийдеться з ними проводити таке духовне лікування. Я думаю, це лавра пригодиться. Може, і друга лавра, я не знаю. Почаївська. Я не знаю. Але хай Бог їх всіх благословля, дає покаяння, щоб вони не служили Росії і царю, батюшки, а служили Ісусу Христу, як і должна робити церква. Або ще й служили своєму народу українському. Ну, слава Господу, що все проходить мирно. І пам'ятаю, що святіший патріарх Філарет казав, що лавра перейде до нас мирно. Слава Господу, я дуже бачу, що це я просто думав, як же це буде. А бачите, Бог так поверта, що допомога нам мирно прийняти святині, українську святиню. Ну і читаємо далі перше соборне послання апостола Петра. І давайте помолимось. Господи, благослови це слово, благослови сьогоднішній день, цей ранок, Господь, дійсно укріпи всіх людей в нашій Україні і тих людей, які слухають це слово, читають. Боже, відкрий їм це слово в Духі Святому і благослови всіх нас. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. І з 12 <clears throat> вірша 4 розділ, 12 вірш. Улюблені, вогняної спокуси, що посилається вам для випробування, не цурайтеся. Ну, війна, я вам теж скажу, була вогняна спокуса. Але крім війни в нас було дуже багато таких речей, що їх і не перечислиш. Обзивали нас і католиками, і мене і обзивали і мусульманами, і ким тільки не обзивали. Розумієте? Язичниками, ким не обзивали. Але я люблю Господа, і я його славлю, і дякую Богові, що Він мене підняв з мертвих, оживив, дав покаяння. От. І багато спокус будуть хулить нас, браття і сестри, які віруючі. Вогняної спокуси, що посилається вам для випробування, не цурайтеся. Розумієте, вона посилається Богом для випробування. Я думаю, вона посилається не маленьким діткам, які тільки покаялись. Бо в мене було десь півроку, пошти без спокус, можна сказати. А таким уже, що юноші, отроки. Ніби пригоди, 13 вірш, для вас чужої, оскільки ви берете участь у стражданнях Христових. Розумієте, якщо ми прийняли Христа як Спасителя, ми страждаємо. І він, Петро, пише, що оскільки ви берете участь у стражданнях Христових, радійте, щоб і в з'явленні слави Його ви зраділи і звеселились. Розумієте, да? Господи, я за Тебе страждаю на цій землі, я такий радий. І я ще, коли Він прийде у славі судити живих і мертвих, кажеться в слові, що і ви зрадієте. Щоб і в з'явленні слави ви зраділи і звеселились, затанцювали. Бо тоді буде страшно, люди будуть ховатися. А ми вийдемо і будемо славим радіть і танцювати, звеселились, розумієте, коли він прийде. Ну, по різним розмовам, що вже це наблизилось, ще 30-40 років, можливо, 800. <laughs> Але і в перві віка після Вознесення Ісуса говорили, що скоро цей час наблизиться. І люди ждали, так і ми ждемо. Щоб ми не ховалися по пещерах, бо написано буде в Слові Божому, що коли Він з'явиться, всі ховатимуться в печерах. А ми вийдемо, будемо Його славити, ми радітимемо, бо прийде наш жених.
І 14 вірш. Якщо лихословлять вас за ім'я Христове, то ви блаженні. Розумієте? І ми вже розбирали первих моїх відео, там перший псалом, да? Верніться і послухайте. Блаженний муж, тобто це людина, яка вже поставлена на небеса. Тобто, якщо нас хулять за ім'я Христове, то ви блаженні. Тобто люди, які взяті в уділ, в руку Божу, і вже ви на небесах. Тобто, якщо нас хулитимуть, ми блаженні. Бо Дух слави і Дух Божий спочиває на вас. Розумієте? Дух слави і Дух Божий. І, знаєте, я часто замічав таке, коли після служби ти причастився, прославив Бога, йдеш такий сіяючий, у тебе собаки тікають, і люди щось бояться чи кричать, розумієте? От це підтвердження, це слово. Бо Дух Божий спочиває на вас. Тими він ганьбиться, а вами прославляється. Розумієте, наскільки Бог взяв нас в такий уділ, русське слово, що ми прославляємо Його, розумієте? Він тими ганьбиться, а вами прославляється. Тільки б не постраждав хто з вас, як убивця, чи злодій, 15 вірш, чи злочинець, <clears throat> або як той, хто зазіхає на чуже. Ну, щоб ми в таких речах не побили когось, не крикнули в злобі, не вбили, розумієте? Тільки б не постраждав хто з вас, як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, хто зазіхає на чуже. Ну, щоб в нашій християнській душі не було заздрості, злоби, бо це вбивці, розумієте? Чогось когось пожадав, це ти вбивця, ти зависник, і ти хочеш це вкрасти, і тебе можуть убити, або ти можеш вбити. Розумієте? Хто зазіхає на чуже, 16 вірш. А коли як християнин, то не соромся, а прославляй Бога за таку долю. Розумієте? Вже ми стали християнами і назад дороги нема. Да? Бо Господь каже, не Недостойна мені людина, яка береться за плуг, а тоді кидає. Або хоче вернутися. Були такі люди, які казали, навернулися, їм стало легше, а тоді прийшли спокуси, і вони кажуть: батюшка, а можна нам вернутися в те життя, коли ми були? Кажу, я не знаю, як це зробити. Вертайтеся, але буде бобо, бо сатана буде мстить. А так ви під прикриттям Бога. <clears throat> 17 вірш. Бо час розпочатися судові з дому Божого. <clears throat> А якщо перше почнеться з вас, то який кінець тих, хто противиться Євангелію Божому? Розумієте, перше почнеться суд з церкви, тобто з християн. І ми бачимо, да? От, є такі християни. От, ну, і зараз воно все висвітлюється, і всі сміються, але це суд Божий. Він це дає на висвітлення, щоб люди бачили, що з церкви почнеться суд, розумієте? І кожен відповість за спокусу, бо якщо людина їздить, священник на джипу крутому, то це спокуса. І я, їздячи на десятки, я думаю, хоч би нікого не спокусить, розумієте? Хоча я такі крики, що ми, батюшки, купили машину, <laughs> розумієте? І таке є. Але слава Богу, що є машина, але щоб вона не спокушала. Слава Богу, що є де жилье, але щоб воно не спокушало, що не казали, о, у голови сільради і в батюшки самі більші хати в селі, розумієте? І почнеться суд з дому Божого, тобто з церкви. От, бо ті люди, які живуть в миру, вони мало що знають, да? А ці люди, які живуть в церквах, ходять, служать Богу, вони багато чого знають. І Бог з нас, я і за себе кажу, почнемо відповідати. А якщо перше почнеться з нас, то який кінець тих, хто противиться Євангелію Божому? Вони помруть або приймуть Христа. Тобто третього не дано, не буде серединки, да? Слава Господу. 18 вірш. І якщо праведник ледве спасається, То нечестивий і грішний де з'явиться. Розумієте, ми все время кричимо: Боже, спаси мене, Боже, помилуй мене, Боже, я каюсь в всіх своїх гріхах, Боже, прости мене, прости мою сім'ю, прости Україну, да? Господи, прости. То де, якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішний де з'явиться. З ними будуть серйозні розборки, да? 19 вірш. Тому й ті, що страждають з волі Божої, нехай віддадуть йому, як вірному Творцеві, душі свої, роблячи добро. Да, ми страждаємо, можливо, ну, які там сильно страждання, але послужити йому в радість можна. 19 вірш ще раз прочитаю. Тому і ті, що страждають з волі Божої, бо Він попуска страждання. Для чого Він попуска? Щоб провірити нас, щоб укріпити нас, що Він завжди рядом, що які б спокуси не були, Він завжди рядом. Даже в долині смертній ти підеш, я буду з тобою. Розумієте, даже в пеклі. Давид каже, даже в пеклі і ти за мною, Господи. Тобто, якщо я надіюсь на Бога, Він зі мною кругом. Але ці страждання мене переплавляють, я стаю другою людиною. Я міняюся. І потім же ж далі Бог дає, можливо, ще більші страждання. Але ми вже їх вміємо винести. Да? Тому і ті, що страждають з волі Божої, нехай віддадуть йому, як вірному Творцеві, душі свої, роблячи добро. Розумієте, да? Вірному Творцеві, душі свої, роблячи добро. Тому що ці страждання Він творить, Він дає нам. І люди, можливо, бачачи на наші страждання, скажуть: а де ж ваш Бог? Да? Що ви все одно його прославляєте, як Іова. Він гнив, черв'яки по ньому лазили, а він все одно казав, що я все одно Бога прославляю, я його не похулю. А йому кажуть: прокляни Бога та й вмреш, чого ти мучишся? Розумієте? Бо Бог творець цьому стражданню, вірний творець, і душі свої роблячи добро. Так що, як би ми не страждали, а нам треба робити добро, тому що нам каже апостол Петро, на якому Дух Святий дає це слово.
Так що це такі, браття і сестри, слово. Дякуємо тобі, Господи, за це слово. Благослови його, Господь, що дійсно ми страждали для своєї переміни нашого характеру, дійсно для переміни нашої України, Боже, дійсно, благослови всіх нас, Боже, Україну, владу і військо, щоб дійсно це страждання не пройшло марно, але укріпило нашу країну і змінило її, Господь, щоб дійсно ми робили добро ближнім і всім людям на цій землі, Господи. Слава Тобі, хвала, алелуя Тобі, наш Господь. І весь народ сказав амінь.